Привіт! В цьому відео короткому розкажу, що робити з цією позолоченою скринею та як її відкрити. Вона зачарована і просто так вам не піддасться. При намаганні її відкрити вас вхерачить закляттям, тому не так все просто. Для цієї операції я обрав Лейзель, тому що зрозумів, що тут щось можна перестрибнути через цю річку всередині в печері, і просто стрибнув за статую.
Indolence breeds madness.
Тут пройшла перевірка навички, і мені відкрилась цей лист з молитвами селунітів. Далі пройшла перевірка по релігії, персонаж відреагував на це. Я так розумію, що реквайрменти не дуже високі, тому що Лейзель не помічена у релігійних. А, хоча плюс 2 є, бачите, ну окей. І далі тут може трошки бути ступор, ну окей, прочитали ми цю молитву, і що робити далі, як далі рухатись. А треба просто взяти і підібрати цей листок. Натиснути на підібрати. Повертаємось до скрині і прочитати
Simple magic.
перед скринею. Лейзель відреагувала, що це Simple Magic. Окей, зрозуміло. І далі ви вже зможете залутати, що лежить всередині. Дякую за увагу, сподіваюсь, було корисно.